Тепер ми звертаємось, можливо, до найголовнішого, що малося на увазі. Це програма ЄС «Східне партнерство в галузі культури». Очевидь, ви вже розмовляли про програму ЄС «Східне партнерство». Як ви знаєте, європейські країни, вони почали з дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого року аналізувати становище культури в країнах Східної Європи за допомогою фонду Маршалла, Європейського культурного фонду, багатьох організацій, для того, щоб залучити країни Східної Європи на рівних партнерських взаєминах до проєктів, зокрема в галузі культури. Східне партнерство – це, звичайно, велика програма. Вона насамперед охоплює економіку, соціальний розвиток, зміни юридичної системи, законодавчої системи. Трохи залишається на культуру і е, головною умовою була ратифікація Конвенції ЮНЕСКО про розмаїття форм культурного самовираження. Оскільки Україна це вже зробила, ця програма вже входить зараз в дію. Перший етап – це буде так звана технічна допомога, яка складає десь близько трьох мільйонів євро на ці країни. Це технічна допомога, це проведення за допомогою експертів європейських різних досліджень і збирання проєктних заявок, оскільки на проєктні заявки передбачено дев'ять мільйонів євро. Для кожної, це може бути проєктні заявки з кожної країни, кілька проєктних заявок, здається, там Україна може понад десять проєктних заявок в програмі «Східне партнерство», виступаючи головним аплікантом. Головні умови, ви бачите, які країни тут. Азербайджан, Білорусь тут з'явились, Вірменія, Грузія, Молдова, Україна. Шість країн. Це вони є в фокусі програми «Східне партнерство» в галузі культури. Умови співфінансування дуже прості. Європейський Союз дає вісімдесят відсотків коштів на бюджет, двадцять відсотків має покрити країна, той сторона, яка є виконавцем цього проєкту. Більшість видатків мають відбуватися в країнах Східного партнерства, саме в цих шести країнах. Тобто не в країнах Європейського Союзу, не в країнах Центральної Європи, а саме в країнах у цих, що перелічені. Головними аплікантами можуть бути як країни ці, так і країни ЄС. Апліканти які? Це державні і недержавні організації в галузі культури, а також управління в галузі культури, вони також можуть подавати проекти. Оголошення про проекти має з'явитися наприкінці вересня, але трохи воно, я наскільки знаю, затримується. На початку жовтня воно вже з'явиться на сайті Європейського Союзу. Я думаю, попросимо вже реорганізоване Міністерство культури, я з ними сьогодні буду зустрічатися, щоб вони активніше почали теж виставляти ці документи. Там можна буде або оцей сайт ви подивитесь, зайдете, і знайдете ситуацію з умовами цих проєктних і грантових заявок, куди можна писати. Власне, що, на що б я звернув увагу? Головні умови цих проєктів? Насамперед партнерство. Вам треба шукати партнерів у цих країнах, партнерські організації і розвивати і збирати банк даних державних і недержавних організацій в Молдові, Грузії, Вірменії, Білорусі, Азербайджані. Скрізь є дуже гарні організації, особливо в галузі культури, які готові працювати. Ми працюємо практично з усіма цими країнами, якщо треба, ми готові вам допомогти з партнерами, просто дати інформацію. Окрім того, бажано знайти принаймні одного-двох партнерів в країнах Європейського Союзу. Це теж дуже багато організацій, недержавних і державних, які готові працювати, і вони охоче зараз працюють з країнами Східної Європи. Ну і найголовніше, можливо, ще сказати буде про європейський підхід. Це було ще наприкінці дев'яностих років, Маастрихтська угода і потім Амстердамська угода, які визначили, що таке культурна політика Європи. Поглиблення знань та поширення історії культури. Тобто з цього й треба виходити, що проекти, які будуть цікаві для програми «Східне партнерство», вони так чи так мають стосуватися історії культури, вони можуть бути у формі тренінгів, досліджень, і головне, обміну митцями різних країн і некомерційному культурному обміну, і розвитку мережі. Така мережа поступово створюється в Україні, мережа, партнерська мережа недержавних організацій. Вже наступного місяця почне у Львові перше засідання, такий є Центр культурологічних досліджень, який починає організовувати мережу недержавних організацій. Я сподіваюся, що ми спробуємо тоді організувати ще і нормальне культурне середовище, оскільки ми спробуємо працювати з управліннями культури в Україні, щоб вони також були готові для створення мережі і участі в різних проєктах. Проєкт, програма Східного партнерства, вона дуже широка. Вона передбачає справді тут можливості, які відкриваються для України. Вони і раніше були. І, і, і раніше з Україною працювали різноманітні фонди і продовжують працювати. Деякі з них припинили фінансування культури, скажімо, Міжнародний фонд відродження, програма «Культура» закрилася, здається, шість чи п'ять років. Швейцарська культурна програма, яка до останнього часу працювала в Україні, в Балканських країнах, вона теж припинила підтримувати культурні проекти в цих країнах, оскільки сюди входить тепер Європейський Союз. Разом з тим продовжують працювати, і з ким ви можете працювати так чи інакше, маленькі проекти. Це Гьоте-інститут в Києві, Британська рада в Києві, Польський інститут в Києві, які підтримують культурні проекти і завжди готові стати партнерами у реалізації різних заходів. Це французький культурний центр, це іспанське посольство, яке починає з наступного року активно працювати, і багато інших. Так само я раджу вам звернути увагу на Європейський культурний фонд, який розташований в Амстердамі. Він Двічі на рік він оголошує конкурс на різні проекти, які пов'язані з культурою, співпрацею в галузі культури і роботі з молоддю і міллю. Ну, власне, ще я б хотів показати, є така книга, оця про інтеркультурні міста, яка все розповідає. Зараз ми вже домовилися, що ми зробимо переклад. Оскільки Рада Європи зацікавлена рухатись далі, то вони попросили зробити переклад у російською мовою, але я думаю, через два місяці ми матимемо її російською мовою, і тоді зможемо також за бажанням роздати, що таке інтеркультурна політика. Тут справді є дуже цікаві дослідження британських вчених, а також профілі всіх міст, включаючи і Мелітополь, як воно виглядає тут на е, рівні європейських міст. І ще одну книгу, яку я б хотів назвати, це довідник з питань участі громадян у формуванні культурної політики європейських міст. Ця книга, е, власне, збирає досвід, як будувати культурну політику. Тут є як теоретичний досвід, так і практичний досвід, як крок за кроком будувати культурну політику на рівні місцевої громади. Якщо буде бажання отримати цю книгу, знову-таки звертайтесь до нас, оскільки цю книгу ми готували і роздаємо на всіх семінарах. І тут дуже велика бібліографія, яку ми намагалися зробити доступною, і можна...
Как звертатися?
До нас я зараз і напишу.
Да.
Можливо, централізовано через центр. Значить,
Можемо, тільки питання, як вам це розіслати.
На адресу бібліотеки, наприклад.
Ну, мы оставим на конверте на баке.
я вам напишу просто імейл і наш веб-сайт. Якщо тут, будь ласка.
То окремо ми не будемо звертатися.
Або через, або централізовано. Тобто веб-сайт нашого центру W W Модель двадцять один, так називався наш проєкт, який ми працювали в Прилуках, Ніжині, Мелітополі і Жовкві, ін ю ей. А якщо звернутися і попросити, то у нас імейл адреса демкульт, демкульт юроп крапка ком. Ви просто напишете, і тоді ми подумаємо, як передати, і, можливо, через центр ми готові будь-яку літературу передати. Є література про те, про те, як проводити проекти, як організовувати команди. Ми працювали, скажімо, якщо у вас буде можливість завітати в Прилуки, ми з ними починали давно працювати. І зараз особливо раджу завітати до бібліотек Прилуцьких.
Дитячої бібліотеки, яку вони розмалювали, діти розмалювали бібліотеку, вона стала іншою. Тепер у них стає швидкісний інтернет. Чому він стає? Оскільки вони випустили з нами книжку «Це серйозно», яка ілюстрована прилуцькими дітьми, влаштували мюзикл, який показували. Продали цю книжку, купили комп'ютери, у них швидкісний інтернет в дитячій бібліотеці, інтернет-міст з бібліотекою Вашингтону вони влаштували. У них висять пано, яке ми також малювали з представниками різних країн, вони передали студію в дитячу бібліотеку. А дорослу бібліотеку теж ми домовились з міською владою Прилук співфінансування, і вони змінили, власне, послуги в дорослій бібліотеці, змінили е, обладнання і таке інше. І, власне, зараз найактивнішими, можливо, такими ентузіастами взагалі розвитку міста стали бібліотекарі, прилуцькі бібліотекарі, які вони підштовхнули до розвитку. Далі місто вже знайшло і спонсора, який почав давати гроші, вони змогли реставрувати центральну площу, видозмінити місто, реставрувати музей. І вже, власне, після цього вони відчули, що таке працювати командою, як можна писати проєктні заявки, як розвиватися, і, власне, це можете з ними поспілкуватися. Щось подібне ми зробили в Ніжині, там воно не так розвинулося, оскільки там більше ми спиралися на музей. Поштова станція, вони розробили авторські маршрути, і, власне, кількість туристів зросла втричі чи вчетверо, і вони абсолютно дуже цікаві маршрути, кожне посольство вже питає, чи можна туди з'їздити, і вони залишаються дуже задоволені. Тобто це можна знаходити будь-які проєкти. Головне при цьому, значить, основні останні три, можливо, напрямки. Насамперед, не забувати, що ці проекти, вони мають бути зорієнтовані на ті цінності, про які я тут казав, основні цінності права людини, демократія, історична пам'ять, які зараз є в Європі. Друге, що ви <clears throat> маєте розвивати партнерство як в Україні, особливо за межами України. Якщо ви думаєте про східне партнерство і проекти в цій програмі Є С, то ви маєте шукати партнерів в цих країнах. Це шість країн, включаючи Україну, які є основними бенефіціаріями програми «Східне партнерство в галузі культури», а також розвивати партнерство з організаціями Європейського Союзу і країнами-членами Ради Європи, тобто Центральної і Східної Європи. І нарешті останнє, що кожен проєкт, який ви думаєте писати, ви маєте розуміти, що насамперед він повинен бути важливим для вас, для вашої громади, для України, бо інакше просто писати проєкт не має сенсу. І важливо в тому розумінні, що це має стати просто однією сходинкою на тому шляху поступу, щоб на яку можна спиратися, оскільки дуже багато було зроблено проєктів в Україні, які просто розчинилися. Стаєш на ці сходинки, вони розсипаються під ногами і не залишається нічого. Тому кожен проєкт ви маєте бачити от результат, який ви досягнете, оскільки цей результат вам дає поштовх для нових ідей. Як е, генерувати ідеї, таке інше робити.